Всім привіт! Сьогодні готую люля-кебаб з баранини. Тут пів кіла фарша з баранячої ноги. Його роблять прямо в магазині у нас, але, в принципі, можна зробити самостійно. Я раджу до фаршу додавати сало. Свине сало на пів кіла баранини додавати хоча б сто-сто п'ятдесят грам сала дрібно рубленого. Але я не буду додавати цей раз, тому що у мене досить жирне м'ясо, як ви бачите, багато от сала. Сало потрібно для того, щоб люля-кебаб тримався купи, коли ми будемо формувати, власне, люля-кебаб. Отже, пів кіла фаршу, цибуля молоденька, трішки кропу, петрушка, ось такі пучечки, сіль, перець, я буду додавати коріандр, ви можете додавати ті спеції, які вам до смаку. І буду робити фарш. Власне, вже на самий люля-кебаб. Так, цибулю я рублю ось таким от ручним ножом. Подивіться, ніяких сльоз, швидко, бистро. Не скажу, де купити, тому що купували в Німеччині. Я думаю, що в Україні також десь можна купити. Ось таким чином воно працює швидко і без сліз, що саме головне. Ось такий фарш виходить. Ніяких яєць сюди не потрібно, тільки сіль, спеції, зелень і все. Для більшої еластичності можна додавати сало, як я вже казала, але в мене без сала, тому зараз я накрию, значить, цей фарш плівкою, відправлю в холодильник. Перед тим, як я буду смажити люля-кебаб, я, значить, буду формувати ось ці такі котлетки, да, ну, у формі, як ми звикли бачити, люля-кебаб, така довгенька котлетка. Так от, якщо не вистачає пластичності, до прикладу, вашому фаршу, то не обов'язково формувати ці котлетки на шампур чи там на якісь шпажки. Минулого разу ми смажили просто на решітці ось ці котлетки на мангалі. Ви можете смажити цей люля-кебаб в аерогрілі, в духовці, на мангалі, де ви собі придумаєте. Тому, тому ось так. Потім покажу, як ми будемо це робити. Ось такі котлетки ми формуємо і смажимо на грилі. Можна формувати їх у вигляді, власне, люля-кебаб, але можна обійтися і без цього.
Дуже смачне, соковите вийшло м'ясо. А я одразу навіть не показала, почала їсти, потім вирішила все ж таки показати, наскільки воно соковите. Смажили ми його на вугіллі хвилин тридцять, напевно. Ну, дуже нам смакує, тому спробуйте приготувати і нехай смакує. Он навіть Міч зацінив.